Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила.
Не журиться Катерина і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно заглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо збоку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запечку дитину колише.
Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що? Весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була потопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила. Доню моя, доню моя, що ти не робила? Одячила, іди ж шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю, а хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько.
Чого ждеш? Небого.
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі є люди. Іди геть від нас. Іди. Мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янголятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає.
Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба одбувати. Іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, у латаній свитиночці, на плечах торбина, у руках ціпок, а на другій заснула дитина.
Зустрілася з чумаками, закрила дитину. Питається: люди добрі, де шлях в Московщину? Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики, лихо серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита, чи немає мого Івана Чорнявого? А ті: ми не знаєм. І, звичайно, як москалі сміються, жартують, айда баба, айда наші, кого не надують.
Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям. Оставайся шукать батька, а я вже шукала, та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже. Минули, воно й добре, та на лихо лісничі почули.
Біга Катря, боса, лісом, біга та й голосить. То проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, що вовсь воду попід льодом геть загуркотіло.
Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Отаке то лихо, бачите, дівчата, жартуючи, кинув Катрусю москаль. Шануйтеся ж, любі, в невдобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Щиро дякую.
Без перебільшення можна сказати, що ніхто з поетів не опоетизував з такою силою та любов'ю трагічну долю дівчат в закріпаченій Україні, як це зробив Шевченко. Бо не однаково було поету дивитись на сирітські сльози і горе. Це було колись. А тепер у вільній Україні чи немає в нас покалічених долей, сирітства, відчаю, наруги через вимушену працю на чужині сотень тисяч наших дівчат і матерів? Що сказав би поет про їхню долю? Чи не тими самими словами? На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молодії, веселі дівочі? Ні, не однаково було б поету дивитися, і нам не однаково.
У неділю вранці рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі. Як тополя похилилась молодиця молодая, та з туманом розмовляє. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану?
Чому ж мені злої долі, чому віку ти не збавиш, сховай тільки болі, щоб ніхто не знав, не бачив, я не одна єсть у мене, і батько, і мати. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Єсть у мене туманочку, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не лай мене, молитимусь, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану?